Привіт! Я сподіваюся, що ви вже пам'ятаєте, як мене звати. А ні, нагадаю, Безсмертна Лілія. Я в фітнесі вже більше п'ятнадцяти років, господи, прости, мені вже соромно а, такі цифри називати, але куди правду дінеш, є що є. Ми досліджували ринок, досліджували конкурентів в фітнесі. Якщо ми збираємося, звичайно, якийсь свій е, запропонувати формат або бізнес, або якусь ідею, стартап, називайте як хочете. І ось ви, ми вивчили все, ви вивчили все, і зараз розуміємо, о, є прогалина, її треба використовувати. Що може бути прогалиною? Дуже часто а, вікові групи. Наприклад, діти, а, дорослі з травмами, а, якісь, можливо, певні травми. А літні люди теж їх бояться, тому що досить крихке здоров'я, досить а, все крихке, це така хрустальна ваза. Ну і не забувайте про вагітних, не забувайте про якісь спеціалізації, можливо, спортсмени, чи люди з певною хворобою, чи люди з певною особливістю. Цього, як правило, немає в таких от варіантах типу тренажерні зали чи бутік-студії. Це все якийсь певний тренер, який спеціалізується на чомусь. Або це клініки, але можемо зробити формат, який дозволить тренуватися певній віковій групі в вашому тренажерному залі, чи студії, чи будемо пізніше розглядати варіанти, що ж це може бути. Ось, не, не треба боятися. Чому? Тому що завжди можна знайти хороших спеціалістів. Просто правильно з ними взаємодіяти і все. І працюємо. Крім вікових груп, ще дуже часто втрачають формати. Бутік-студії, якщо у вас навкруги засилля тренажерних залів, то миленька, маленька бутік-студія буде дуже доречна, тому що завжди а, є люди, які хочуть цього затишку. Можливо, аутдор, десь його немає. Навіть я в попередніх відео говорила про те, що на Кіпрі дуже важко а, влаштовувати аутдор, тому що сім місяців, вісім місяців з дванадцяти спека неможлива. А, робимо о шостій ранку, о п'ятій ранку, коли дихати ще можна. Чому ні? І я впевнена, що це ком'юніті навкруг вас збереться, тому що а, людям одиноко. Їм потрібно дати щось таке, що а, захоче людина ще якась. Звичайно, тут потрібна реклама. Враховувати, що якщо ви обираєте якийсь нехарактерний формат або занадто оригінальний формат, то уж розумійте, що треба буде добре про нього розповідати.
Онлайн-тренування. Ой, зараз просто дійсно класний час для онлайн-тренувань. І я не можу зараз не сказати про а, те, що зараз займаємося ми з нашими партнерами DKTeam, а, командою, якою я просто пишаюсь, тому що це неймовірні спеціалісти, а, промоу-, промоушеном а, саме їхньої, їхньої компанії. Трішечки детальніше скажу, що це люди, які тренують онлайн по всьому світу, це класні, круті спеціалісти на чолі з моїм колись студентом, а зараз людиною, що в собі утримує неймовірну кількість знань, бажання рости, робити проект і збирати навкруг себе крутих спеціалістів, людей, які віддані своїй роботі. На правах реклами прозвучало, про них ви можете внизу все подивитися, там буде посилання, але просто скажу, що зараз онлайн росте а, так швидко і він а, виправданий, тому що у людей немає часу. А їм не важливо де, коли і як, у них є цілі виглядати класно, бути здоровими в будь-якому віці. І, і власне, це просто дуже е, крута штука. Я сама тренувала онлайн, я знаю, що, м- що це працює. Я дуже часто повторюю оце е, словосполучення «крута штука», але фітнес – це дійсно класно. Я все життя в е, цьому напрямку працюю, і я розумію, що робити людей активними, здоровими – це неймовірно. Це неймовірна відповідальність, звичайно. Але те, що ви маєте в результаті, ви дійсно маєте чим гордитися. Тому, якщо ви обрали цей напрямок, цю сферу, будьте собою горді кожен день, тому що саме це робить людей краще. І а, ще формат, який теж недооцінюють, це авторські м, марафони, авторські програми, просто програми дистанційні. Це теж спосіб зробити людей краще. Це теж спосіб а, зробити здоровіше, якимось певним доступним а, цій людині варіантом, чи е, тим, що підходить її психіці. Все одно. От на даний момент я буду вже говорити про кейси, якими я займаюся. Я е, за, це відео знімаю і йде паралельно марафон схуднення. Планую марафон набору ваги. І їх буде ще більше. Чому? Тому що це працює. Певний відсоток людей вже не підуть з фітнесу після марафону. Тому а, одним із складових вашого бізнесу можуть бути от такі формати. Ну і, звичайно, те, що дуже сильно всі недооцінюють, це сфера а, рівень обслуговування.
Я думаю, що куди б не зайди, а ви все одно побачите, що десь щось не так. Або перегнули з ароматами, або навпаки не, не продумали. Знаєте, якщо заходиш в роздягальню до жінок, жіночу, там, як правило, щось стоїть під дзеркалами, якісь дрібнички. Дуже обережно дрібнички ті продумуйте, тому що вони можуть не підходити. Там якісь вушні палички, якісь жіночі приналежності і так далі. Якщо вже ви почали це робити. Полотенця, кольори, аромати, знову ж таки, наскільки вони випрані, дуже слідкуйте за цим, тому що, о, це вже деталі. Якщо ви вивчили конкурента, якщо ви були на тренуванні у свого конкурента, чи в клубі, чи пили каву в кафе, в тренажерному залі, ви подивилися, ви зрозуміли, що не так, що вам не подобається, беріть це до уваги. Як я казала попередньо, будьте тією бісячою собакою, тим стервом, якому все не подобається. І таким чином ви зрозумієте, що вам потрібно. Ну що ж, ми дослідили конкурента, ми дослідили ринок, зробили висновки, зрозуміли, де мінуси, де плюси, в чому прогалина, і точно знаємо, чого хочемо. Тоді наступне наше відео буде присвячене вибору спеціалізації у форматі фітнесу. Детальніше пізніше. А зараз до побачення, хорошого вам дня і побачимося!